В ефірі новини сьогодні у випуску. В Ізмаїлі нагородили найкращих водіїв та дорожників. 24 жовтня відбулося пленарне засідання 22-ї сесії Ізмаїльської районної ради. В Ізмаїлі відбувся концерт до Дня української писемності та мови «Українська мова – мова солов'їна». Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 28 жовтня орієнтовно такі: 1 мільйон 138 тисяч 750 осіб особового складу, 11 тисяч 299 танків, 23 тисячі 508 одиниць бойових броньованих машин, 34 тисячі 44 артилерійських систем, 1529 реактивних систем залпового вогню, 1230 засобів протиповітряної оборони, 428 літаків, 346 гелікоптерів, 75 тисяч 54 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3880 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 65 тисяч 786 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3984 одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїлі напередодні Дня автомобіліста і дорожника у малому залі виконкому відбулося нагородження найкращих водіїв міського транспорту, працівників автотранспортних підприємств і дорожніх служб міста. Дивіться далі.
До Дня автомобіліста і дорожника в Ізмаїлі нагородили кращих водіїв міського транспорту, працівників автотранспортних підприємств і дорожніх служб. Нагородження відбулося у малому залі засідань виконкому. З нагоди професійного свята присутніх привітав заступник міського голови Сергій Лузанов.
В умовах війни саме на дороги і автомобільний транспорт лягла найбільша відповідальність, щоб могли добратися люди, щоб могли доїхати вантажі. І те, що сьогодні в нашому місті вся ця система працює, це завдяки вам. Від імені Ізмаїльського міського голови, Ізмаїльської міської ради, дозвольте подякувати всім вам з нагоди цього свята, побажати енергії, побажати всім нам перемоги і побажати надалі залишатися вам настільки ж шанованими в нашому суспільстві, як це є зараз. Дякую.
За багаторічну сумлінну працю, високу культуру обслуговування на міських маршрутах пасажирських перевезень та з нагоди Дня автомобіліста і дорожника грамотами міського голови Андрія Абрамченка нагороджені водії приватного підприємства «Ізмаїл Євротрансавто» Сергій Греков, Максим Єрьомінко, Анатолій Папірний, Іван Раділов, Іван Сібов, Андрій Стороженко та Володимир Шевченко. Також нагороди отримали працівники приватного підприємства «ВІМС Ізмаїл», водії Олексій Дяченко, Іван Шехірєв, Олексій Бабій і фельдшер Оксана Слепньова, водії БМП «Олімп» Микола Корольов і В'ячеслав Коханенко, водії Юрій Мунтяну та Іван Градінар. Крім цього, з нагоди професійного свята подяку висловили підприємствам, що здійснюють пасажирські перевезення і забезпечують транспортне сполучення Ізмаїла. Подяки вручили безпосередньо у руки керівників підприємств «ВІМС Ізмаїл», «Ізмаїл Євротрансавто», «Олімп», «Дунайтехтранс» та фізичній особі підприємцю Роману Задурову. За сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток дорожнього господарства міста подяки вручили ПАТ «Ізмаїл Агрошляхбуд», ТОВ «СМУ-56» та ТОВ «Євродор». По завершенню нагородження усі присутні зробили традиційне спільне фото на пам'ять. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Одеські поліцейські викрили двох родичів 43 і 45 років у вирощуванні конопель та виготовленні канабісу з метою подальшого збуту на Одещині. У їхніх квартирах виявили спеціально облаштовані нарколабораторії із системами освітлення, обігріву та вентиляції. Було вилучено 130 рослин елітних сортів конопель, готовий канабіс, насіння, добрива та обладнання. Загальна вартість вилученого товару та обладнання оцінюється приблизно у 2 мільйони гривень. Правоохоронці також вилучили мобільні телефони та гроші. За фактом розпочато провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Вирішується питання про повідомлення фігурантам про підозру. Їм загрожує ув'язнення. 24 жовтня під головуванням очільника районної ради Василя Антонюка відбулася чергова 22-га сесія Ізмаїльської районної ради. Для участі у роботі сесії зареєструвалися 27 депутатів. Порядок денний включав низку актуальних питань життєдіяльності населення району. Зокрема, підготовка до опалювального сезону 2025-2026. Подробиці дивіться далі.
24 жовтня під головуванням очільника районної ради Василя Антонюка відбулася чергова 22-га сесія Ізмаїльської районної ради. У роботі засідання взяли участь голова Ізмаїльської РДА Родіон Абашев, його перший заступник Сергій Проданов, заступниці Ірина Холостенко та Марина Деной, а також представники структурних підрозділів. Для участі в роботі сесії зареєструвалося 27 депутатів. Першим питанням порядку денного стала готовність об'єктів паливно-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства та соціальної сфери Ізмаїльського району до роботи в осінньо-зимовий період.
На сьогодні заготовлено 100%, практично 100% вугілля, дрова і пелети теж, ну, тверде паливо закуплено на 100%. Завершуються процедури закупівлі та поставки твердого палива. Всі життєво важливі об'єкти критичної інфраструктури в Ізмаїльському районі захищені та забезпечені генераторами відповідної потужності. В територіальних громадах Ізмаїльського району проведена інвентаризація всіх автономних джерел електропостачання, які можливо задіяти при виникненні надзвичайних ситуацій.
Усі ключові показники підготовки виконано, забезпечено наявність альтернативних джерел енергопостачання для критичної інфраструктури та необхідних запасів паливно-мастильних матеріалів. Загальний рівень готовності становить 100%.
Продовжується робота з територіальними громадами щодо забезпечення закладів середньої та дошкільної освіти потужними альтернативними джерелами живлення для харчоблоків. Потреба по Ізмаїльському району загалом складає 35 одиниць. Всі наявні генератори забезпечені необхідним запасом палива з розрахунком на 5 діб роботи, яке зберігається на базах сертифікованих підприємств та на комунальних підприємствах громад. Також на постійній основі ведуться роботи про вжиття заходів щодо систематичного поповнення запасів палива. Забезпеченість паливом більше 100%.
Газова інфраструктура району повністю підготовлена до роботи у зимовий період за умови стабільного газопостачання.
На сьогоднішній день давление в системах магістральних газопроводів на сьогоднішній день до 40 кг. Це нормальне давление в системі. Ми сьогодні працюємо на балоні, так що переживати на сьогоднішній день нема за що.
Щодо енергетичної сфери було повідомлено, що енергетики здійснюють постійний моніторинг стану мереж та оперативно реагують на можливі пошкодження.
Повністю всі заходи по приведенню наших мереж до надійного електропостачання по розподілу електроенергії нашим споживачам. Всі заходи розписані і <clears throat> виконуються в повному обсязі. На сьогоднішній день в цілому виконано обслуговування повітряних ліній на 1805 кілометрів.
Капітальних ремонтів трансформаторних підстанцій 150 виконано і техобслуговування 1500. Розчищено траси повітряних ліній 595 кілометрів.
На сесії заслухано звіт керівника Ізмаїльської окружної прокуратури Миколи Сердюкова та виконуючого обов'язки начальника районного відділу поліції Віталія Караїлієва про стан законності та боротьбу зі злочинністю у районі за перше півріччя. Окремо було заслухано звіт про реалізацію заходів та програм, спрямованих на підтримку ветеранів, вшанування їх служби та популяризацію історії боротьби України за незалежність.
На сьогодні в п'ятьох громадах Ізмаїльського району працює 6 фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Станом на 23 жовтня 2025 року в Ізмаїльському районі вже було зареєстровано 195 звернень до фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Ізмаїльського району. В кожній територіальній громаді Ізмаїльського району також затверджені відповідні місцеві програми, якими передбачається надання матеріальної допомоги на лікування та реабілітацію для військовослужбовців, для членів сімей загиблих захисників та захисниць України, а також на інші соціальні підтримки. Виконавчим комітетом Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області було прийнято рішення про створення міського соціального простору в Ізмаїльській міській територіальній громаді від 20 червня 2025 року під номером 492. В цьому міському соціальному просторі планується розміщення структурних підрозділів Ізмаїльського міського центру соціальних служб, в тому числі служби супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Усі питання, внесені до порядку денного, були розглянуті та підтримані шляхом голосування. За підсумками сесії ухвалено відповідні рішення. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Поліція затримала двох молодиків 19 і 18 років з Одещини за серію підпалів автівок, які вони скоювали на замовлення куратора з інтернету заради легких грошей. Невідомий, що представився колектором, пропонував винагороди за підпали машин боржників. Хлопці фотографували авто, обирали ціль, купували легкозаймисті рідини, підпалювали та знімали відео для звіту. Вони підпалили БМВ та Рено в Одесі, а згодом Нісан на Подільщині, від якого загорівся і Рено Логан. Люди не постраждали, збитки встановлюються. Затриманим повідомлено про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, що передбачає до 10 років ув'язнення. Суд обрав запобіжні заходи, тримання під вартою та нічний домашній арешт. В Ізмаїлі відбувся святковий концерт «Українська мова – мова солов'їна», присвячений Дню української писемності та мови. Подія стала справжнім святом українського слова, яке об'єднує людей і надихає берегти національні традиції. Дивіться далі. У місті Ізмаїл відбувся святковий концерт, присвячений Дню української писемності та мови під символічною назвою «Українська мова – мова солов'їна».
Це свято покликано згуртувати людей навколо головного багатства нашого народу – рідної української мови. Адже мова – це душа народу, його історія, традиції, пісні та думи. У концертній програмі пролунали пісні у виконанні солістів обласного центру національних культур, учасників народної вокальної студії «Креатив», вихованців вокальної студії «Нота», солістів народного вокального ансамблю «Гармонія» та багатьох інших талановитих виконавців.
Степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочі української землі. А як зійде сонце, заспіває воду, ми не ликом шиті, з нами сила роду.
І дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиванку на щастя дала.
Над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Я співаю світ, земля моя, гляну далеко, край далекий, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличе моє серце рідний край.
Добра і миру кольори, тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Головний режисер обласного центру національних культур Людмила Чилік зазначила, що це свято не просто концерт, а справжнє вшанування духовної спадщини українського народу.
Кожна пісня брала за душу, того що це всі були Пісні про нашу рідну Україну, про нашу українську мову, про наші традиції, про наше відношення як до України, до батьків. Ви ж чули різноманітні пісні. Тому я думаю, що те, що передається із покоління в покоління, воно завжди збережеться. А сьогодні ми це як ніколи повинні плекати і для того, щоб зберегти це.
Звучали твори, які прославляють українське слово, красу рідної землі та незламний дух нашого народу. Свято пройшло у теплій, щирій атмосфері любові до рідної мови, яка об'єднує покоління, надихає та нагадує кожному з нас. Берегти і плекати українське слово – це наш спільний обов'язок і гордість. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин. А що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 82 копійки, продати за 42 гривні 20 копійок. Євро купівля 48 гривень 60 копійок, продаж 49 гривень 23 копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 29 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-5 градусів тепла, вдень 13-15 градусів з позначкою плюс. В Одесі сонячно, вітер східний 1-3 метра на секунду. Температура повітря вночі 7-8 градусів тепла, вдень 15-16 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.